Начальники Т Ц К на Одещині заробляють по декілька мільйонів гривень на рік. Громадська організація прослідкувала, хто і скільки заробив минулого року і яка зарплата у посадовців насправді. Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Центр публічних розслідувань дослідив фінансові звіти за дві тисячі двадцять третій рік начальників Т Ц К на Одещині та зробив рейтинг найзаможніших з них. Доходи військових дивують та водночас викликають багато запитань в НАЗК та Ем Ве Ес. Хто ж гребе гроші лопатами, а хто лопатками? І з цим будемо розбиратися далі. Громадська організація розслідувала, скільки заробив екс-начальник Одеського обласного територіального центру комплектування Олександр Охріменко та одинадцять начальників районних Т Ц К. За рік їхні кишені поповнилися від ста сімдесяти шести тисяч гривень до понад чотирьох мільйонів гривень. Згідно із деклараціями, військові отримували заробітну плату, а також мали додаткове джерело доходів, таке як продаж майна, соцдопомога чи бізнес. Рейтинг найбагатшого очолює колишній керівник Малиновського районного Т Ц К В'ячеслав Кушнеров. Торік він отримав понад чотири мільйони гривень. З них вісімсот сорок одну тисячу він заробив, а три мільйони сімсот тисяч – половина вартості від продажу квартири. До слова, редакція триста шістдесят вісім медіа називає Кушнерова бойовим товаришем екс-начальника Одеського обласного Т Ц К та Ес Пе Євгена Борисова, якого підозрюють у незаконному збагаченні на сотні мільйонів гривень та умисному ухиленні від несення служби. Нібито вони незаконно переправляли чоловіків за кордон. Кушнеровим також цікавиться і НАЗК.
НАЗК на підставі інформації з матеріалів кримінального провадження, отриманої від СУ ГУНП в Миколаївській області, а також проведеного моніторингу способу життя виявило ознаки корупційного кримінального правопорушення, які свідчать про незаконне збагачення начальника Малиновського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки міста Одеси В'ячеслава Кушнарьова на суму майже сорок сім мільйонів гривень.
Ще одним лідером за кількістю декларованого майна став колишній керівник обласного центру Олександр Охріменко з доходом понад чотири мільйони гривень. Минулого року він отримав один мільйон триста тисяч гривень грошового забезпечення та два мільйони сімсот тисяч гривень матеріальної допомоги. Дохід військкомів Приморського та Болградського ер це те ка Олексія Оскілка та Сергія Скоробогатька склав трохи більше мільйона гривень чотириста тисяч на кожного. За дві тисячі двадцять третій рік вони отримали кругленьку суму заробітної плати і немалу пенсію.
Керівник Білгород-Дністровського районного центру комплектування Сергій Корак задекларував дев'ятсот двадцять одну тисячу. Його колега із Суворовського райцентру укомплектування Олексій Осадчий – вісімсот дев'ять тисяч гривень. А Аркадій Васькевич із Одеського ер те це ка зазначив про дохід у сумі сімсот дев'яносто вісім тисяч гривень. Заробітна плата тимчасово виконуючого обов'язки начальника Ізмаїльського ер те це ка Ігоря Дегтярьова у дві тисячі двадцять третьому році склала п'ятсот двадцять одну тисячу гривень. Плюс він отримав вісімдесят тисяч інших доходів. Юрій Цимбал, що є начальником Київського ер те це ка в Одесі, заробив за рік п'ятсот вісімдесят одну тисячу гривень. А Олексій Панов, що очолює Березівський ер те це ка, отримав п'ятсот шістдесят шість тисяч гривень. Обоє військові зазначили, що інших джерел доходів не мали. Найменше на Одещині за минулий рік збагатилися очільники Подільського та Роздільнянського ер те це ка Віталій Рогов та Олександр Бірюк – п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень і п'ятсот двадцять одна тисяча гривень відповідно. До слова, накопичення з дванадцяти військомів мають лише четверо – Аркадій Васькевич, Сергій Корак, Сергій Скоробогатько та Олексій Панов. Втім, попри немалі статки, не всі військові мають власне житло. Найбільше нерухомості має родина знову ж таки скандально відомого В'ячеслава Кушнерова, подружжя Цимбалів та Охріменко. Із автівками у військомів все просто. Здебільшого вони мають по одному-два авто, нерідко їхніми власниками вказують дружин. Коштовності, як то годинники, ювелірні вироби, картини, ікони, хутра, ніхто з них не декларував. Втім, в одеському Т Ц К грошима пахне завжди. Нагадаємо, що наприкінці травня у цьому ж центрі укомплектування викрили багатомільйонну схему на ухилянтах.
Начальник відділу несанкціоновано почав втручатися в роботу електронної бази реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» та загалом відкоригував дані щодо ста тридцяти восьми військовозобов'язаних, фіктивно зробивши їх непридатними для військової служби.
За налагодженою схемою посадовець Приморського ер те це ка та ес пе Одеси відправляв чоловіків за кордон з липня дві тисячі двадцять третього року. За свої послуги чоловік отримував від чотирьох до семи тисяч доларів і у такий спосіб зумів заробити щонайменше мільйон доларів. Тож, якою насправді має бути зарплата у військкомів та чи не зловживають вони посадовими обов'язками? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!